Всім привіт! З вами Наталя. Хочу вам запропонувати до вашого перегляду, до вашої уваги огляд пусті пляшечки. Тобто те, чим я користувалася, що мені сподобалося, що мені не сподобалося. Буду повторювати чи не буду повторювати. Перше в мене йде із каталога Лівеста, українська компанія. Це в мене ось такий цукровий скраб для тіла, який повинен зробити гладеньке тіло, зволожити, відскрабувати омертвілі клітинки. Ось такий дермофютер, це у нас Польща. Його тут двісті мілілітрів, соняшникова олія іде тут у нас і від масла ши. Я не сильно, мені не сильно сподобалося. І сказати, що там вау був ефект, ні. Але я вважаю, що триста сорок дев'ять гривень дороговато для такої пляшечки. І ми, чесно кажучи, її нарешті використали. Там залишилося геть трішки. Я не, не, не вискрібали ми повністю по всьому. Аромат ледь уловимий, це дуже класно, тому що я не полюбляю, коли дуже велика ароматизація. Краще б без ароматизації було. Ось так. Тому повторювати не буду взагалі, навіть по акціям. Далі в мене відмінної якості, мені дуже подобається. Я вчора мила волосся на ніч, я не вкладала його, нічого не робила. Встала вранці, причесалась, на цьому закінчилося. Да? Advanced Techniques, чудова маска для волосся. Це прям, мені дуже вона подобається. Така поживна, зволожена, зволожує волосся, волосся, бачите, легко розчісується, воно м'ягеньке, його не відчутно. Приємний дуже аромат. До речі, мені подобається. Такий аромат, як у всієї лінійки Advanced Techniques. Класний, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже часто буває за умови придбання, тобто дешевше. Бувають навіть ціни в каталозі теж дешевші. Класний, купувала, буду купувати, десь буде дешевше, десь буде вигідніша ціна, тому що я стараюся завжди все прораховувати і потім вже купувати. Ось так, ось така красуня, яку я буду повторювати. Там є декілька масок з лінійки Advanced Techniques. Класний, подобається. Так, далі я за, купила, була в каталозі е, грудень, я купила собі ось такий подарунок, зробила, звісно, тут двадцять п'ять відсотків знижки, і я собі купила ось з чотирьох кодів е, такий набір для свого здоров'я. І мені вийшло так, що якби я брала порізнь, то мені вийшов ось такий набір за таку суму тисячу дев'яносто дев'ять в подарунок. Ель-карнитин. Дуже класна річ. Приходить ось так, Нутрі Плюс, Турція. Приходить ось такій коробочці. Тут п'ятнадцять пляшечок по п'ятдесят мілілітрів. Порціонний він іде, готовий вже до споживання, нічого не потрібно. Все запломбовано. Все класно, круто, дуже смачний аромат, мені подобається, він кисленький, він не приторно солодкий, те, що зазвичай мені не дуже до вподоби. І Я вже десять пляшечок використала, це так залишила, десять пляшечок я вже використала, такі мімішні, да? Звісно, я їх викидаю, тому що куди мені їх складати. І що хочу сказати за те, що це іде не тільки твій помічник в процесі схуднення, ні, я його брала не для того, щоб схуднути, да? Ну, да, звісно, люба жінка хоче бути гарненько мати фігуру, це зрозуміло, щоб не було нічого лишнього, зайвого, да? В вазі, вазі. Але дивіться, алькарнатин, да? Це складна вітаміноподібна амінокислота, яка бере активну участь у процесі розщеплення, спалювання жирів. При курсовому прийманні L-карнітин відзначає підвищення розумової активності. Це супер, це дуже класно, тим паче, що у нас закінчується перший місяць зими вже, тобто у нас така пора, короткі дні, ем, ну так воно, все рівно воно пригнічує трішки. Так, витривалість, що збільшує інтенсивність занять. Якщо хто займається заняттям, спортом, це дуже круто. За сорок хвилин до е, занять, заняття спортом ви приймаєте цю пляшечку, і вона вам допомагає більш витривалості. Так, одна пляшечка на дому, на добу, це супер. І вона без прив'язки до, е, коли бажаєте, хочете вранці, в неї немає там періоду за стільки-то, от тільки те, що за сорок хвилин до занять ви її приймаєте. Вона сприяє покращенню активації вашої під час займання спортом. І дивіться, що робить? Прискорює розщеплення жирових клітин і виділення енергії при дотриманні низькокалорійного раціону, покращує роботу серцево-судинної системи. От що головне. Для чого? Звісно, для зниження ваги шляхом спалювання жирів, підвищує фізичну витривалість та скорочує періоди відновлення у спортсменів. Навіть так. чотири-шість тижнів, потім два тижні ми робимо перерву. Бажано проводити один-два курси на рік. Всього-навсього на рік один-два рази ви пропиваєте. Без прив'язки, я ж кажу, до дуже, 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 дуже крута, мені дуже подобається. У мене ще на п'ять днів залишилось. Сьогодні я вже пляшечку свою порційну випила, так що ось так. Далі у мене закінчився ось такий крем. Це із Італія, Турція, це із каталога української компанії Лівеста, але це Турція. Ціна дуже здорова, сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу, це неприйнятна ціна взагалі для такого маленького крему. Він чудовий, зволожує, але е, я рахую, е, вартість не коштує того, що є всередині. Це звичайний крем для рук зволоження з приємним ароматом ірису. Тобто навіть для мене двадцять п'ять двадцять сім, а може навіть і тридцять відсотків, якщо в мене буде замовлення на шістдесят балів, це все рівно дуже дорогий крем, дуже дорогий. Не буду повторювати. Так. Доктор Туна, закінчився в мене ось такий крем мімішний, п'ятнадцять мілі, двадцять мілілітрів.
Lumi Radiance, тобто він іде відбілюючий, і в мене пропала пігментна пляма ось тут і ось тут в мене, тому що я коли наносила, я завжди наношу, наношу крем навколо очей аж сюди, ось так. І, звісно, я бачила цю плямку, то я наносила, наносила. Мені просто не дуже подобається сам крем цієї лінійки. Він дуже такий, знаєте, щільний, він такий важкуватий для мене, він прям, він поглинається шкірою, все, але я буває його на ніч наношу, тому що в мене ще трішечки його закінчилося, але, ой, залишилося, але скоро закінчиться, і я візьму щось більш легше. У мене є вже інша лінійка, яка більш легша, тому що навіть особливо, коли вранці я його нанесу, Lumi Radiance, да, White Character раніше, ця лінійка раніше була, то е, може бути більосе таке, якщо нічого там не наносите, ви там пудру, тоналку, то будуть прям більосі, тако нема, нема, і десь плямка може вийти. Це мені не дуже подобалося. Класний, рекомендую, чудовий, взяла повторку без проблем, тому що він дуже чудової дії, мені подобається. Головне робити вранці та ввечері. Ось так. Я бувало пропускала, але буду повторювати. Доктор Туна, Фармасі, Турція. Звісно, легенда мого використання – це фаворит. Це ось такий чудовий містер Віпс, Біодім, веган, концентрований очищувальний гель для очищення унітазів. Не можна, так я зрозуміла, навіть і умивальник вимивати, тому що дуже класно він дійсно, і він дезінфікує, саме головне. І яке б не було б вапно, він це все вичистить. І густий, дуже зручно користуватися, пляшка дуже зручна. Я стараюся, щоб в мене завжди були запасники, тому що це краще у мене засобу не було для чищення унітазу. Не дивлячись навіть, яка є водичка зараз в наших кранах. <coughs> Перепрошую, щось пересохло в роті. І, і то він справляється чудово, відмінно. Користувалась, буду користуватися, дай Бог якісь акції, то буду брати, звісно, завжди повторки, тому що це супер. Мені на чотири місяці вистачає. Так, закінчився в мене ось такий класний, це із каталога Лівеста. Засіб для миття посуду. Це у нас іде засіб для миття посуду, тропічний лимон, він іде з алої, гліцерин та алантоїн. Ось так. Це наша Україна, п'ятсот мілілітрів. Мені подобається. Я підтримую нашого виробника. Якщо буде щось краще на заміну, звісно, може щось інше випустять. Але мені це подобається. Я собі знову взяла на заміну зелене яблучко і зараз ним користуюся. Тобто у мене пляшка йде за пляшкою. І знову таки бувають акції дев'яносто шість гривень, буває сто дев'ятнадцять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Вистачає набагато, шкіра рук м'якенька. Алантоїн навіть заживляє загоює мілкі тріщинки на руках, якщо у вас десь є якась така подряпинка чи що, він цьому і алоє, це, звісно, зволоження. Мені подобається, класний, не супер концентрований, не потрібно не розводити, не розчиняти його ніякою водичкою, там розчинами, нічим. Ви взяли і використовуєте. Тобто просто легко і супер. Україна, рекомендую. Ось так, Лівеста. І в мене ще закінчився ось такий крем. Це Кеа крем сто мілілітрів, це із компанії Avon. Що мені зволожує? Звичайно, зволожує руки, доглядає за ручками. Чим чаще ми наносимо, частіше, да, тим краще, звісно, для наших рук. І що мені не подобається, це аромат. Мені, я ледь його вже до, довикористовувала, тому що аромат, ну прям, він гарний в, по строку придатності, все гарне, все класне, але це не мій такий якийсь, там якась така квітка є, яка мені дуже прям забиває мені ніс. Так що ось так. Таким було моє маленьке відео, розпаку... відео про пусті пляшечки. Бачите, є те, що можна повторювати, а є те, чого ми не будемо повторювати. Тому залишайтеся зі мною, будьте здорові, щасливі, у мирі, спокою, всього вам найкращого, головне здоров'я і все буде добре. Будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі!